Архітектуру Linux або Unix, а також можна краще назвати GNU Linux систем. В самому центрі в нас є такий компонент, який називається залізо. Залізо, іншими словами, це наш, наприклад, процесор комп'ютера, image. Ну, це такий елемент комп'ютера, тобто все, що є у вашому системному блоці або ноутбуці, воно може бути трошки в різному виді. В ноутбуці вони будуть значно менші через те, що менший корпус. Проте процесор — це основна компонента. Він є в кожному комп'ютері. Наприклад, залізом також можна назвати нашу мишку та клавіатуру. Залізом можна назвати, в принципі, навіть монітор. Потім йде наступний шар — ядро. Ядро — це такий компонент, який взаємодіє безпосередньо з нашим залізом. Тобто, представимо так, поки що, ядро — це програма. Неважливо яке, проте програма, яка може спілкуватися напряму з нашим залізом, тобто з нашим монітором, з нашою клавіатурою, з нашим процесором, відеокартою і так далі. Далі є наступний шар — оболонка. Оболонка, або ще її часто називають shell. Почитаємо визначення. Командний інтерпретатор. Чому командний? Тому що ми йому даємо команду, наприклад, ls — це дуже базова команда, і ми отримуємо відповідь в текстовому форматі. Командний інтерпретатор. Ми дали йому команду, він її інтерпретував і видав нам результат команди. Так, інтерфейс для взаємодії між користувачем. Наприклад, я хто сиджу за комп'ютером, я користувач, я дав команду і отримав результат. Для того, щоб дати результат даної команди, моя команда, яку я написав в оболонці, оце вікно, це моя оболонка. Я в оболонці написав команду, я команду дав в оболонці. Оболонка звернулась до ядра, а ядро звернулось до мого заліза жорсткого диску, ну, чи SSD, і видала мені результат, відповідь Відповіддю є папки, які є збережені на моєму комп'ютері в домашній директорії. Ну, те, що я написав в командний рядок команду ls. Ls – це утиліта. Утилітою називають програму, яка часто має лише одне призначення. Наприклад, в порівнянні між утилітою і програмою можна назвати так, наприклад, фото. Ну, не дуже, напевно, доречно. Ну, припустимо, що це наш веб-браузер. Веб-браузер — це повноцінна програма, тому що ми можемо отримати від неї інші результати. Тобто тут багато команд, багато процесів, які, ну, як сказати, багато процесів, які діють між собою, вони пов'язані. В той час як утиліта призначена для якогось лише одного вузькопрофільного, це як вузькопрофільна програма. Часто, наприклад, утиліти навіть не мають окремої там іконки, як ми звикли, як, наприклад, в браузерах. От знайдіть мені, будь ласка, тут програмку, яка називається ls. Давайте, от, наприклад, є search, напишемо ls. Не знайдено, тому що ls це не програма, ls це утиліта. На цьому все.